Древній світ знав багато легендарних битв, але одна з них стала символом мужності та самопожертви. Це битва при Фермопілах, сутичка, де 300 спартанців разом із союзниками кинули виклик багатотисячній перській армії Ксеркса. За часів правління Дарія, батька Ксеркса, в 500 році до нашої ери в Іонії спалахнуло повстання, яке мало обмежену підтримку з боку Афін та Еритреї. Це і стало початком греко-персидських війн. Після придушення повстання Перська імперія здійснила успішне вторгнення у відповідь на втручання греків у Іонійське повстання. Дарій повернув контроль над Фракією, підкорив Македонію та закріпив персидське панування над Егейським морем. Однак, попри цей успіх, вторгнення не призвело до включення всієї Греції до складу його величезного домену. За 10 років до Фермопіл в битві при Марафоні союзницька армія Афін і Платеї відбила загарбників, не давши персам проникнути в материкову Грецію. Навіть так, наявність перських Фракії та Македонії зовсім поруч з їхніми домівками не могла заспокоїти вільні міста, які сумнівалися, що амбіції царя царів справді були стримані. Перська або Ахаменідська імперія була справжньою наддержавою свого часу. Її заснував великий завойовник Кір Великий, і вона простягалася від Єгипту до Інду, від Аральського моря до самої Македонії, практично на порозі грецьких полісів. Імперія Дарія значно перевищувала греків за ресурсами та людськими резервами, і цар царів тепер мав намір завершити те, що почав його батько, раз і назавжди підкоривши непокірних греків. Однак для Дарія цього не судилося. Він помер у 486 році до нашої ери, і Ксеркс успадкував не лише трон, а й амбіції підкорити греків. Як і його попередники, Ксеркс прагнув зміцнити своє правління через завоювання. Він уже придушив повстання в Єгипті, ймовірно, також у Вавилоні, і провів військові кампанії в Африці та Азії. Західні джерела, зокрема Геродот, часто зображують Ксеркса як слабкого правителя, однак це суперечить історичним фактам. Він був воїном, як і всі царі Ахеменідів. Цар Леонід, навпаки, був зовсім іншого складу. Спарта була наймогутнішою з грецьких держав і як лідер альянсу могла вважати себе верховною серед елінів. Спарта на момент вторгнення персів перебувала у періоді священного свята, під час якого військові походи заборонялися, тому спартанці не могли виставити всю армію, і Леонід вирушив із лише 300 гоплітами зі своєї особистої гвардії. За переказами, перед битвою Леонід отримав пророцтво від дельфійського оракула, яке передбачало або загибель спартанського царя, або падіння всієї Спарти. Це зміцнило його рішення йти в бій навіть із малими силами. Хоча основний опір персам чинила Спарта та її пелопоннеські союзники, Афіни, які разом зі спартанцями здобули перемогу при Марафоні, також мали вагомий інтерес у боротьбі, адже Ксеркс приділяв їм особливу увагу. Тож вони приєднались до союзу, утворивши Грецьку лігу, до якої долучились також інші міста і острови. Греки планували затримати персів у вузькому проході Фермопіли, що дало б час для мобілізації основних сил.
Афіняни ж у цей час мали організувати захист на морі, щоб не допустити обходу сухопутного фронту. Не всі грецькі поліси відразу погодились на активний спротив, деякі, наприклад Фіви, були налаштовані на співпрацю з персами, що ускладнювало спільну оборону. Тому Леонід фактично виконував стримувальну місію, намагаючись виграти час для загального захисту Греції, навіть розуміючи, що битва може бути безнадійною. 7 серпня 480 року до нашої ери Леонід готує своїх людей до битви при Фермопілах. Попри те, що прохід у цій місцевості був загалом вузьким, у трьох точках він звужувався ще більше – на так званих східних і західних воротах, а також у середній частині проходу, де рельєф давав певні оборонні переваги. У цьому місці перси не могли скористатися чисельною перевагою. Лівий фланг оборони захищала стрімка скеля, тоді як підходи до інших проходів були не лише крутими, але й неприступними. Ще однією перевагою Леоніда була Фокійська стіна. Вона була зведена фокійцями для оборони від фесалійців, хоч і перебувала у деякому занепаді. Напередодні битви Леонід наказав своїм людям відремонтувати її наскільки можливо, хоч і розумів, що головна проблема оборони цього місця – це можливий обхід через Анопайську стежку. Перси погано знали місцевість, так як в ті часи детальних карт не було, тому не знали про обхідний шлях. Щоб охороняти цей шлях, Леонід відправив 1000 фокійців, місцевих жителів, які мали найбільше втрат і теоретично билися б до останнього. Що стосується ворога, то величезна армія Ксеркса прибула на поле бою за 4 дні до першої пролитої крові. У цей час, як повідомляє Геродот, персидські розвідники побачили, як спартанці спокійно розчісували своє волосся або виконували фізичні вправи біля Фокійської стіни. Коли розвідник запитав у свого радника Демарата, що це означає, вигнанець-спартанець пояснив, що це було традиційне приготування спартанців до бою. Хоча для великого царя це могло здатися дивним, довге волосся було привілеєм, який спартанці отримували після досягнення повноліття, поряд із більш відомою традицією носити червоний плащ. Під час цього затишшя перед бурею Ксеркс відправив ще одного посланця до греків із вимогою скласти зброю. У відповідь спартанський цар лаконічно відповів у дусі своєї батьківщини: «Прийди і візьми». Ця зухвала відповідь, можливо, остаточно розлютила Ксеркса, враховуючи величезну різницю в чисельності військ і, ймовірно, знаючи, що більша частина грецької армії вже розійшлась через страх перед його могутністю, він міг бути одночасно здивований і розлючений непокорою цієї жменьки воїнів. Ймовірно, Ксеркс зволікав, сподіваючись, що Леонід і його приречені товариші усвідомлять реальність свого становища і відступлять. Але коли не сталося жодного поступливого відступу, цар царів наказав своїм медійським і кійським військам, родичі яких загинули в марафонській битві, атакувати, щоб розчистити шлях. Однак, як і передбачалось, чисельна перевага не принесла Ксерксу бажаного результату. Звичайно, величезну роль у цьому відіграли хоробрість і рішучість захисників, але ще одним ключовим фактором була сама тактика, яку використовували греки. Атакуючи таким чином, Ксеркс змушував свої війська битися за правилами греків.
У тісному бою спис проти списа, очі в очі. Грецький стиль ведення війни, загальний для всіх ополчень міст держав, передбачав використання фалангів, щільного та майже непереборного строю воїнів, що був ідеальним для оборони в вузькому проході. Типове спорядження гопліта складалося з бронзового шолома коринфського типу, великого круглого щита, бронзових поножів, а також довгого списа завдовжки близько 2-2,5 метрів, який значно перевищував за довжиною зброю середнього персидського воїна. Крім того, греки часто носили обладунки з бронзи або лляні панцирі, тоді як більшість персидських солдат були значно легше озброєні. Це пояснює, чому армія Леоніда виявилась такою смертельною і ефективною впродовж 3 днів жорстоких боїв. Медійці та кійські воїни зазвичай були озброєні коротшими списами та овальними плетеними щитами. Крім того, більшість перських піхотинців мали при собі складний лук і сагайдак із залізними наконечниками стріл. Окрім стандартного дволезого кинджала традиційної зброї персів, багато з них також використовували важкі бойові сокири. Серед цих видів зброї лук був безперечним національним символом Персії та навіть зображувався як емблема персидських царів. Масовані залпи стріл часто використовувалися персами для прорідження ворожих рядів. Проте в перший день битви при Фермопілах ставка Ксеркса на ближній бій призвела до тяжких втрат. Частина стратегії греків перед стіною полягала в удаваному відступі. Вони швидко зупинялися та поверталися обличчям до переслідувачів. Ця тактика викликала у персів короткочасну надію на прорив, а потім різке розчарування, що разом із зростаючою кількістю загиблих товаришів підривало бойовий дух армії Ксеркса. Утримуючи мобільність бою, Леонід також майстерно нейтралізував перевагу перських лучників, не даючи їм фіксованої цілі. Відбивши першу серію атак, Леонід, мабуть, дякував богам за те, що Ксеркс у своїй нетерплячості наказав своїм найкращим воїнам вступити в бій вже після полудня. Можливо, спартанський цар розумів, що його війська ще відносно свіжі, а тому краще битися зараз, ніж зіштовхнутися з елітними частинами Ксеркса пізніше, коли рани та втома дадуться взнаки. Безсмертні, яких називали греки, були зовсім не жартом. Вони складалися переважно з персів, а також меншою мірою з медійців та еламітів. Це були елітні професійні воїни, найкраще, що міг запропонувати Ксеркс. Серед 10 тисяч еліти перебував ще вужчий загін обраних, 1000 найшляхетніших і найхоробріших з безсмертних. Їх називали царськими списоносцями. Ця найбільш особлива гвардія великого царя формувалася з аристократії, тоді як решта 9 тисяч безсмертних були відібрані з найкращих воїнів серед простого люду. Однак, незважаючи на свій грізний статус і переважну чисельність, очолювані Гідарном, безсмертні не змогли вибити Леоніда та його воїнів із позицій. Відбивши перші хвилі атаки, а потім найкращих воїнів Ксеркса, Леонід, можливо, на мить дозволив собі сподіватися, що його армія зможе витримати оборону на невизначений час або хоча б настільки довго, щоб змусити Ксеркса переглянути свої плани.
Другий день бою був схожий на перший. Воїни Великого царя накочувалися на грецькі фаланги, наче хвилі на скелю. Однак, як і в природі, так і у війні. Хоч греків було менше, вони неминуче почали отримувати поранення та зазнавати втрат, як і ця скеля поступово піддавалися ерозії. Геродот зазначає, що греки воювали з мінами, тож більшу частину найважчих боїв, ймовірно, вели союзники. Можливо, Леонід навмисно стримував частину спартанців, поважаючи їхніх союзників, хоча, безсумнівно, в інші моменти цей 60-річний монарх сам бився в гущі подій у дусі справжнього героя Гомера. Цей період битви, безумовно, був розчаруванням для Ксеркса. Ймовірно, спостерігаючи за боєм з пагорбу, він бачив, що ані численна перевага, ані погрози не дали бажаного результату. Що йому дійсно було потрібно, так це хороше знання місцевості або альтернативний шлях у глиб Греції, або спосіб прорватися через Фермопіли. І ось на сцену виходить один із найвідоміших зрадників західної історії – Ефіальт. Ефіальт, місцевий житель Страхіна, сподіваючись на щедру винагороду від великого царя, запропонував провести перське військо гірською стежкою, яка дозволила б їм зайти грекам у тил. Ксеркс вирішив не ризикувати і відправив з ним усіх своїх безсмертних. Єдиною перешкодою на цьому шляху був тисячний загін фокійців, що стояли на сторожі. Пройшовши через гори вночі, Гідарн і його елітні воїни наблизилися до фокійських позицій. Шоковані несподіваною появою ворога, безсмертні випустили стріли. Фокійці, хоч і були хоробрими, помилково вирішили, що є головною мішенью для персів, і відступили на височину, маючи намір дорого продати своє життя. У відповідь добре організовані ряди безсмертних просто обійшли їх і продовжили рух до східних воріт. Леонід дізнався про свою приреченість уночі, коли до нього дісталися дезертири з грецького війська. Вже на світанку його власні розвідники підтвердили новину про перський маневр. Порадившись із воєначальниками, Леонід вирішив відпустити більшість залишків грецького війська, а сам залишився із своїми 300 спартанців, а також 7 сотнями феспійців і 4 сотнями фіванців. На перший погляд може виникнути запитання, чому ж Леонід, опинившись у безнадійній ситуації, не відступив разом із своєю армією, щоб битися іншим днем? Геродот відповідає на це питання, посилаючись все ж на ті слова оракла: або життя царя, або Спарта. Перси замкнули Леоніда та його людей у кліщі між 9 та 10 ранку. Однак, як і слід було очікувати, при такій складній координації дій, Гідарн і його безсмертні запізнилися з ударом у тил. На відміну від попередніх днів, коли греки билися з мінами у найвужчій частині проходу, Леонід цього разу відвів своїх людей на широкий простір, щоб максимально використати залишки своїх сил. Греки просувалися впорядковано, і коли вони зблизилися з персами, ворожі залпи безсумнівно завдали їм деяких втрат. Однак, порушивши традиційну тактику, Леонід наказав провести повномасштабну атаку. Саме тоді почався останній відчайдушний бій, у якому сам цар стояв у перших рядах. Раптове та широкомасштабне просування могло зменшити ефективність перських стріл, але при цьому втрати персів, за словами очевидців, перевищили навіть попередні 2 дні боїв. Саме в цей момент Леонід найімовірніше вигукнув свій останній бойовий клич і впав серед своїх воїнів. Розгорілася запекла битва за його тіло.
Греки з неймовірною люттю 4 рази відкидали персів назад, перш ніж їм вдалося повернути тіло свого царя. Останні моменти цього бою Геродот описує як справжню лють і відчай. Коли у греків ламалися списи, вони бралися за мечі, а коли ламалися і вони, билися голими руками і навіть зубами. Але, незважаючи на цей останній успіх, кінець був неминучий. Безсмертні нарешті підійшли з тилу. Усвідомивши, що їхній час настав, греки відступили за Фокійську стіну та перегрупувалися на пагорбі, готуючись до останньої битви. В цей момент фіванці, що билися на боці греків, зрештою не витримали та відокремилися від спартанців і феспійців, кинувшись до персів. Багато хто з них був убитий у розпалі битви, але тим, хто здався, було дозволено жити. Однак згодом вони були тавровані знаком Ксеркса як зрадники своєї землі. Тим часом безсмертні нарешті дістались пагорба, а Фокійську стіну було прорвано. Перси вирішили не ризикувати подальшими сутичками і завершили битву масованим градом стріл. Так закінчилася битва при Фермопілах. Зі смертю Леоніда та його останніх воїнів Фермопіли почали свою довгу історію як один із найвідоміших символів останнього героїчного спротиву. Однак, хоч ця битва й увічнила спартанську спадщину на сторінках історії, вона принесла мало втіхи жителям Локріди, Беотії та Атики. Ксеркс не забув Леоніда та втрати, яких зазнав під Фермопілами. За оцінками, близько 20 тисяч його воїнів загинуло в цій битві, тож великий цар не залишив це без помсти. Афіни були спалені, хоча їхнє населення встигло евакуюватися. На морі вільні греки були далеко не переможені. Згодом греки здобули вирішальну перемогу при Саламіні, що змусило перський флот відступити назад в Анатолію. Що ж до самого великого царя, то він теж повернувся додому, залишивши основні сили своєї сухопутної армії для завершення завоювання Греції. Але для Мардонія, призначеного сатрапом підкореної Греції, ці плани швидко зазнали краху. Зібравши найбільшу армію того часу майже 40 тисяч гоплітів, включно із спартанцями, греки завдали вирішальної поразки персам при Платеях, назавжди звільнивши себе від загрози персидського поневолення. Поразка другого персидського вторгнення в Грецію значно зміцнила грецьку етнічну та культурну ідентичність, що контрастувала з образом варварів. Особливо в Афінах цей конфлікт сприймався як ідеологічна боротьба. Греки уособлювали свободу, тоді як перси – тиранію. Цей погляд на війну залишається домінуючим у західній історичній свідомості і до сьогодні.